І ще одне питання, яке часто виникає на практичних заняттях, коли розглядають тему, пов'язану з функціями, це образи та прообрази. Ще одна така стандартна базова задача, коли у вас є функція якась, функція f, і треба, у вас задано якийсь перелік множин, треба знайти їх образи та прообрази. В даному випадочку в мене, уявимо собі, що в мене є функція 4 мінус х квадрат, і вона виглядає приблизно так, така параболка квітками вниз. Так? І от зараз запишу декілька множин і для них спробуємо пошукати образи та прообрази. Ще раз такий дисклеймер. Обов'язково для всіх цих задач і для задач, які будуть в подальшому загалом в курсі математичного аналізу, вам треба якісь базові знання зі школи. Якщо ви не вмієте будувати графік парабол, або не знаєте, в яких точках там тангенс має асимптоти, вам, ну, результат буде поганий. Навіть ви можете навчитися тому, що ми вчимо вас на парах, але через те, що ви не будете, у вас не буде вистачати базових знань зі школи, ви, може, навіть задачу не зможете почати розв'язувати. Математичний аналіз загалом, звичайно, математика, яку ви вивчаєте в університеті, це ж надстройка над, це таке розширення ваших знань. Якщо ви, ну, умовно, якщо ви не вмієте додавати числа або не вмієте розв'язувати квадратні рівняння, то ну що ж зробиш? Будете ви знати, як похідну брати, добре, але ви не зможете жодну задачу розв'язати. Багато задач все одно, так чи інакше, там умовно будуть включати в себе розв'язання квадратного рівняння. Тому графіки, стандартні графіки базових функцій шкільних, треба розуміти, як вони виглядають. Після цієї короткої мотиваційної промови давайте ми розглянемо нашу функцію, і в мене є отака множина А дорівнює А. Да, спочатку давайте, якщо мова йде про одноточкові множини, образ і прообраз, значить, в мене, наприклад, 0, є точка 0. Який буде образ нуля? Образ – це f від оцієї штуки. Скільки буде f від нуля? Це 4. Образом точки 0 є точка 4. Образом точки 2, от, який y відповідає двійці, це точка 0. Образом точки, скажімо, одиниця буде трійка. І так далі. Для одноточкових зрозуміло. Образ дуже просто порахувати. Давайте прообраз порахуємо. F мінус перший і прообраз від четвірки.
Відповідно, це, якщо тут про, значить, коли ми рахували образ, то в дужках у нас був x, да, а оце y. А тут навпаки, отут y, а от тут x. Питання в тому, який x треба взяти для того, щоб y вийшов четвірка. Який x тільки один, це 0. Четвірка є образом нуля, а 0 є прообразом четвірки. 0 відображається 4, 0 відображається в 4, можна навіть так схематично, так? 0 відображається в 4 при цій функції. Х дорівнює 0 відповідає y дорівнює 4. Це є образом цього, це є прообразом цього. Коли відображення таке один в один, все зрозуміло. Як тільки ми трошечки, зараз буде ставати трошки складніше. Якщо я беру, наприклад, прообраз, наприклад, трійки. Здавалось би, от в мене є трійка, це образ одиниці, і хочеться сказати, що одиниця, за аналогією, одиниця має бути прообразом трійки. Але не все так просто. Прообразом трійки є два числа – 1 і мінус 1. Тому що і 1, і мінус 1 відображаються в трійці. Трійка є образом одиниці, трійка є образом мінус одиниці, трійка буде навіть образом оцієї двоелементної множини. Я можу так написати. F від 1 – це 3, f від мінус 1 – це 3. Да? І якщо я буду брати образ від цієї двоелементної множини, це теж буде 3. Прообраз – це ті ікси, які відображаються в даній y. Прообразом числа, це буде множина, яка складається з усіх чисел, які відображаються в даній y. Окей, чому буде дорівнювати прообраз, скажімо, нуля? То у нас відображається в 0. Які числа дадуть y, що дорівнює 0? 2 і мінус 2. Да? От. І так далі. Це коли мова йде про одноточкові множини. Про одноточкові образи чи. Давайте тепер візьмемо деяку більш складну множину. Візьмемо множину, скажімо, по іксам, яка складається з декількох чисел, наприклад, 0, 1 і 2. От. І спробуємо знайти від неї образ. Як це відбувається? Дуже просто. Ви берете образ від кожного елемента окремо, тобто ніби кожний елемент з вашої множини ви підставляєте функцію f, рахуєте, і всі ці результати ви складаєте в одну множину. F від нуля, образ нуля – четвірка, образ одиниці – трійка, образ двійки – 0. Так? Нулик відображається в четвірку, одиничка в трійку, двійка в нулик. Відповідно, 0, 4 і 3, і нам це треба скласти в одну множину. 0, 4 і 3.
Так само, наприклад, якщо ви захочете, ну, давайте так, зробимо мінус 1, 1, 0, наприклад, так. Мінус одиничка відображається в трійку, одиничка відображається в трійку, нулик відображається в четвірку. Ці два в трійку, це в четвірку. Тобто в результаті буде два числа 3 і 4. Не треба трійку писати двічі. <laughs> Так, тут два числа відображаються в трійку, але в множинах ми числа двічі не пишемо. Для множин немає значення. Давайте просто так скажемо, що в множинах, коли ми перелічуємо елементи множини, кожне число ми пишемо тільки один раз. Не може елемент входити більше, ніж один раз. Так не записуйте. Тобто, скільки, бо хоч там 10 разів він туди входить, все одно ми пишемо його тільки один раз. Нам немає різниці, скажімо так. Входить він один раз, два чи 10. У нас є тільки два варіанти. Або входить, неважливо скільки разів, або не входить. Тому те, що він тут, ми ігноруємо кількість разів, з якою елемент входить в множину, скажімо. Тому не треба числа повторювати при записі множини. Добре. Це те, що стосується образів. З прообразами так само. Давайте візьмемо, наприклад, 0 і 3. А от ви берете кожне число, окремо для нього рахуєте прообраз і дивитеся, що вийде. І все це теж записуєте в одну множину. У нуля які там прообрази? От вони, 2 і мінус 2. Да? А у трійки які прообрази? От вони, 1 і мінус 1. Все, всі прообрази записали, от вони всі. Це всі ікси, які при відображенні F потраплять в оці y. Тут у нас оці ікси відображалися на ці y, а тут оці ікси на оці y. Тут ми шукали образ, тут прообраз. От, ну, давайте там, наприклад, що ще. Ну, давайте щось складненьке візьмемо, ну, більш цікаве. Наприклад, давайте візьмемо проміжок від 0 до 4. О, всі дійсні числа. Це було два елементи, да? А зараз ми беремо всі дійсні числа від 0 до 4. Оце наша множина. От вона. Тобто, перед тим, як перейти до цього прикладу, я скажу тільки два слова. Коли тут скінченна кількість елементів в вашій множині, це достатньо просто. Ви кожен елемент просто аналізуєте окремо. Як я тут робив, нулик окремо підставив, одиничку, двійку і просто всі результати спакував в одну множину. Так само тут. Взяв окремо 0, окремо 3, для кожного окремо знайшов прообраз і спакував в одну множину. А тут же нескінченна кількість чисел, по одному їх не перебереш. <laughs> Да? Від 0 до 4 нескінченна кількість. Треба геометрично подивитися на це і уявити. Значить, от якщо, дивіться, оцей y, який в нього прообраз? Вот і вот. Так. Оцей y, який в нього прообраз? Вот І вгору. Значить, у цього y тільки один прообраз, тільки оцей, так? У цього y. Отут і отут. І ви собі уявляєте, якщо ви візьмете всі y звідси, для кожного y зробите таку конфігурацію, знайдете прообрази, тобто знайдете ікси, якому відповідають, наприклад, цьому y відповідають цей і цей, так? Яку множину будуть утворювати оці ікси? Уявіть собі таку, можливо, навіть таку мультиплікацію. Ви тут я тут рухаю точку, от цю точку я буду рухати вниз і вгору. От, а відповідно будуть рухатися оці точки. От коли оця точка пройде весь шлях від 0 до 4 один раз, то що покриють точки на осі х? Вони покриють проміжок від мінус 2 до 2. Уявляєте собі? Ця точка ніби от всі, я беру всі точки звідси, для кожної з них роблю таку конфігурацію, і оце все буде покрито. От, оце ми так шукаємо прообраз. Абсолютно аналогічно робиться з усіма іншими задачами з цієї теми. Давайте я образ який-небудь знайдемо. Я, мабуть, перемалюю, тут вже забагато всього намальовано. Давайте пару прикладів розглянемо. Значить, знову-таки в мене та сама функція. 4 мінус х квадрат, і в мене є множина А. Давайте від одиниці до 2. Я хочу знайти її образ. Якщо образ, то це ікси. Якщо я шукаю образ, то це ікси. От мої ікси знаходяться тут, від одинички до 2. От на цьому червоненькому проміжку. І ви собі думаєте, якщо для кожного ікса ви застосуєте, от для кожного ікса ви будете шукати відповідно йому y. Так ви зробите для кожного ікса, так? То які y у вас вийдуть загалом? От так. Я думаю, що, мабуть, буде покрита оця вся множина. Що тут? Сюди. Поки ви наближаєтесь до двійки, ця штучка буде наближатися до нуля. Одиниця відображається за цією функцією, одиниця відображається в трійку, а двійка відображається в 0. Відповідно, образом буде від 0 до 3. Для кожної точки з цієї штуки ви будуєте, знаходите її образ і думаєте, що буде, якщо я візьму і складу всі ці образи. Для всіх цих точок я складу всі образи, що в мене є.
Добре, ще один приклад розглянемо. Давайте знайдемо образ від мінус 2, 1. Отаке. Вот проміжок від мінус 2 до одинички. Так? Цей буде такий відрізочок. І для кожної з цих точок ви теж робите аналогічну дію, тобто знаходите відповідний y. Для цієї точки такий y, для цієї такий, для цієї такий, для цієї такий. Коли ви будете брати всі точки від мінус 2 до 0 і знаходити відповідні їм y, то ви вже покриєте весь цей от проміжок. Якщо будете брати x звідси, то ви ще раз будете потрапляти на той самий проміжок. На той самий проміжок. Вот. Тобто, наприклад, дивіться, оці точки, вони ніби як двічі. Ну, це таке, це не має значення, скільки разів вони входять. Просто я кажу про те, що і оця точка звідси потрапить сюди, і звідси точка теж потрапить сюди. Так? Але для нашого образу не важливо, скільки разів вона там буде входити. Головне, чи є вона, чи буде вона входити хоч один раз, або взагалі не буде входити. І от ми бачимо, що після того, як ви візьмете всі ікси і кожен з них відобразите за допомогою нашої функції на y, ви отримаєте все від 0 до 4. Весь оцей проміжок буде покритий. Тобто, насправді, і отак було б від 0 до 4, так? Це теж би було б від 0 до 4. І отак було б від 0 до 4. І від мінус 2, я не знаю там до чого, до 2 теж було б від 0 до 4. Всі ці образи, вони були б однаковими. Тому що що відбувається? Оці всі задачі, вони відрізняються тільки тим, де буде оця права точка. В нулі, в одиниці, в трьох других, в двійці. І це ні на що не впливає, тому що навіть у цього вже проміжку, коли ви берете тільки оцей проміжок від мінус 2 до 0, знаходячи його образ, ви будете отримувати все від 0 до 4. А далі оці штучки, вони будуть потрапляти вже в ті самі точки, вже в ті самі точки, які вже і так у вашому образі є. Окей?
І ще пара простеньких прикладів. Давайте подивимося на знаходження прообразу. Тут ситуація буде аналогічна. От наша параболка. Давайте візьмемо множину, скажімо, від 3 до 4 і спробуємо знайти від неї прообраз. Якщо я знаходжу прообраз, то те, що в дужках, ця множина — це по y. От вона, так себе я перенесу сюди. По y множина, от вона від 3 до 4. Трошки не в масштабі малюю. От, від 3 до 4, так? І для кожного такого y ми знаходимо відповідно прообраз. Оця точка, от в неї прообразів буде 2, отакий і отакий. Оця точка, в неї прообразів буде 2, отакий і отакий. Ця точка, в неї теж буде 2 прообрази, отакий і отакий. Так? От. Ці точки, які тут ближче до четвірки, які вище знаходяться, в них прообрази будуть ближче до нуля знаходитися, десь тут. От і я собі думаю, що буде утворювати множина всіх цих прообразів. Найлівіший це буде, от, якщо y в мене найнижчий 3, у мене ж функція y дорівнює 4 мінус квадрат. Якщо y дорівнює 3, то x дорівнює 1 і мінус 1. Тут в мене буде одиничка, тут буде мінус одиничка. Знову таки не в масштабі, але вибачайте. Y 3 відповідає x1 і мінус 1. І якщо точка по y буде вище, то відповідні прообрази будуть ближче до нуля. Тобто буде покритий весь оцей проміжок від мінус одинички до одинички. Бачите, аналогічна дія. Давайте ще один подивимося. Так, скажімо, давайте щось мабуть складніше. Там від нуля до одиниці. Отаке. Подивимося, що буде на цей. Оп. Оп. Від нуля до одиниці, це значить, що наше y десь тут. Так? Від нуля до одинички. Одиничка знову таки, куди у нас не відображається? Щоб тут отримати 1, щоб y був 1, x має дорівнювати або корінь із 3, або мінус корінь із 3. Так? От, і коли ви будете брати y тут, то ви будете отримувати x отут, тут і тут. І беручи всі y з цього проміжку, мабуть, ви отримаєте всі x звідси і звідси. Відповідно, це ж наша точка 2, це точка мінус 2, відповідно, прообразом буде мінус 2 від корінь із 3. Об'єднати корінь із 3, 2.
Ну, ситуація схожа, розв'язується аналогічно. І останній приклад, ще такий підступний. Давайте знайдемо прообраз від одиниця до 5. От, в такому випадку, якби я хотів намалювати малюнок, да, то в мене щось було б таке. Було 4, тут було б від одиниці до 5. І я малював би цей мій проміжок якимось таким. От, в такому випадку, дивіться, у цієї функції загалом, у функції 4 мінус х квадрат, в неї область визначення всі дійсні числа, а от область значень, як ви вже можете здогадатися, це від мінус нескінченності тільки до 4. Це тільки ті можливі y, які може, ті можливі числа, які y може набувати. І от ця множина, вона в цю область значень не потрапляє. 1 і 5 не є підмножиною області значень. Ну, якщо подивитися в означення лекції, то в означенні поняття прообразу, це поняття прообразу, воно вводиться тільки для множин, які є підмножинами області значень. Для того, щоб визначити прообраз, обов'язково треба, щоб ця множина була підмножиною області значень. А у нас вона не є підмножиною. В такому випадку ми змушені сказати, що це просто не визначено. Ну, або не визначається. Бо ця множина не є підмножиною області значень, і ми просто не можемо зафіксувати означення. От. Ну, така хитрість. Добре, здається, це все. Ви бачите, що тут знаходження образів прообразів, воно достатньо схоже одне на одне. Ви малюєте графік функції, ви дивитеся, де ваші, якщо вам треба образ знайти, то у вас є множина по іксах. Якщо вам треба знайти прообраз, у вас є множина по y. Ви дивитесь, де вона розташована. Для іксів, відповідно, знаходите y, або для y, відповідно, знаходите ікси і схлопуєте їх в одну множину, запаковуєте в одну множину. Ну, і така от ситуація. В принципі, така схема. Ну, сподіваюся, буде більш зрозуміло.